Текст Писання Івана, 15 розділ,
So John chapter 15,
з 12 вірша і нижче.
Verse 12 and lower.
Оце моя заповідь, щоби любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любови не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями, бо я вам об'явив усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоби ішли ви і приносили плід, і щоби плід ваш зоставався, щоби дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. Це я вам заповідь даю, щоби любили один одного ви. Я думаю, що ви слідкували за певним текстом Писання в Біблії, і ви його прекрасно знаєте.
And I believe you followed along with the text, and you already are familiar with this text.
І знаєте, із цього тексту мені по-особливому нравляться слова.
And in this text, there are specific words that I really like.
Коли Ісус повертається до своїх учнів під час вечері,
When Jesus is turning to his disciples during the dinner,
і серед них навіть знаходиться Іуда,
and Judas is also there.
і він каже, що ви, друзі мої.
And he calls them friends. He says, "You are my friends."
Мені нравляться ці слова.
I like these words.
Мені приємно почути, що Ісус, Він є мій друг,
It is pleasant for me to know that Jesus is my friend.
і що Він найкращий друг.
And he is my best friend.
І я думаю, що Він друг із тих друзів, які можуть захистити, як сьогодні чоловік говорив, захищав своїх котенят.
And I believe he is that kind of friend that can come and protect me, just as we heard earlier this when he was preaching about protecting his kittens.
Але Ісус починає, і Він каже, що я даю для вас заповідь.
But he begins this and he says, "I command you.
І ви мої друзі тоді, коли ви виконуєте цю заповідь.
And you become my friends, or you are my friends when you fulfill this commandment.
І ви мої друзі, коли я вибрав вас і дав для вас доручення.
And you are my friends, and so I command this to you.
І ви мої друзі, коли ви, та як і я, зможете покласти життя своє за інших.
When you likewise, like I, can place your life for a friend."
Знаєте, мені не зовсім це нравиться.
That I don't really like,
Тому що дослідити Його Слово,
because in order to follow his word,
взяти на себе відповідальність,
to take that responsibility upon yourself,
а ще потім піти і віддати своє життя,
and then to go and lay down your life,
Ні, ліпше ти будеш моїм другом.
No, Jesus, I'd like it if you're my friend.
Але чи ти сьогодні хочеш, щоб Ісус назвав тебе своїм другом?
But do you desire for Jesus to call you his friend?
Ти хочеш бути в категорії друзів Ісуса Христа?
Do you want to be in the category of the friends of Jesus?
З однієї сторони, це велика привілегія,
On one hand, it's a great privilege,
але з іншої сторони, це велика відповідальність.
but on the other hand, it's a great responsibility.
Друзі можуть входити в присутність свого друга,
A friend can enter into the presence of a friend
куди навіть часто не дозволено заходити родичам.
that many, even relatives, have no access to.
Друзі можуть знати переживання серця, того, що не знають навіть батьки.
A friend may know what that friend is experiencing within his heart, even when the parents do not know.
Часом не знає дружина, не знає чоловік,
Sometimes even the wife or the husband may not know, but a friend may know.
але знають друзі. Але якщо ти знаєш ці таємниці,
But if you know these secrets,
воно ложить на тебе певну відповідальність.
it places upon you a great responsibility.
Коли Ісус дивиться на поле, яке велике і пожовкле,
When Jesus was watching the field that is great and it's ripe,
і Він говорить про свої переживання,
and he's speaking about what worries him,
то Він очікує, що ті, хто поряд із ним,
he expects those who are next to him that they be able to hear him,
вони почують Його, вони зможуть заглянути в Його серце, вони зможуть відчути Його і зможуть піти і робити те, що Він хоче.
that they would be able to see his heart, they would be able to experience him and go and do what he commands them to do.
Тому що якщо ти хочеш бути в категорії друзів,
Because if you desire to be in the category of friends, you need to be ready to take that responsibility.
ти маєш бути готовий взяти відповідальність. Хоча з своєї сторони Господь все робить, щоб ця дружба була можливою.
Because on the other side, God does everything that is needed in order for you to succeed.
Коли Він створив людину, Він створив гарні умови.
When he created man, he created great accommodations.
І серед тих умов Він дав одне гарне благословіння.
And among those accommodations, there was great blessing.
Знаєте, кроме тих яблук, грушок, гарних виноградників,
Besides the fruit trees and vineyards that were there,
я так думаю, гарних умов, природних умов, відчуття файного.
I believe the nature was just beautiful. The way that they felt there was amazing.
Знаєте, там була гарна атмосфера Божої присутності.
But I believe there was also a great, beautiful atmosphere of his presence.
Слово Господнє говорить, що в вечірню прохолодку Бог приходив і спілкувався з Адамом.
It says that in the dawn or in the evening, God would come and speak with them.
Знаєте, Господь хоче бути поряд, близько, поряд із твоїм серцем і в твоєму житті.
God desires to be in your life, right next to your heart, with you.
Господь настільки цього хоче,
And God desires it so much
що Він навіть для людей придумав пару рецептів, як стати ближче до людей.
that he even came up with a few recipes for the humankind in order to become closer to them.
І тому десь перший рецепт – це коли ми прославляємо нашого Господа.
And one of the first recipes is when we worship our God.
Гарний час, коли сьогодні група служила для нас.
It's a beautiful time when the team was singing today.
І я думаю, хто по-особливому відкривав своє серце, ви відчували, що Бог є поряд.
And I believe those who actually opened up Their heart, they experienced God in a very
Знаєте, коли нам тяжко, коли нам сумно, коли ми відчуваємо, що ми роздратовані і згублені,
special kind of way. But when we're upset, when we're sad, when we're angry or we're lost,
послухай Давида і скажи своїй душі:
listen to David and say to your soul, do not forget to praise God.
не забудь прославити Господа. Знаєте, коли ми це робимо, насправді Бог стає ближчим.
When we worship God or when we praise Him, God becomes closer.
Простенький, простий, але дієвий рецепт.
It's a very simple recipe, but it's very active.
Якщо не можеш сам, включи сьогодні YouTube і дуже гарно в машині, в телефоні, вдома.
If you cannot praise or worship on your own, turn on YouTube at home, wherever you are, God's presence will be there.
Божа присутність, поклоніння Божої слави. Я думаю, що ми будемо співати, добре? <laughs> Друге, дивіться, Бог, Він каже, якщо, може, не можеш цього зробити,
And then he says, maybe if this is not possible,
то подзвони, поклич, постукай у двері до того, з ким ти разом можеш спілкуватися.
then knock on the door or call the person who you can communicate with.
Тому що, каже, якщо вас двох чи трьох ви зберетеся в моє ім'я,
Because he says, where two or three are gathered in my name,
то я прийду і що?
I will come and what?
Я буду поряд.
I will be with you.
Якщо ти шукаєш Господа і не можеш відчути Його,
If you are searching for the Lord, but you cannot feel him,
якщо ти не відчуваєш мурашок на тілі і коси дибом не стають,
your hair is not staticky and you don't experience the goosebumps on your body,
а тобі хотіло б знати, що Він є поряд,
but you really desire to know that he is right next to you, find one or two friends.
найди одного чи два други. Будь поряд із ними і роздумуй над ділами Божими.
Be among with them and dwell upon the work of God.
Роздумуй над Божою славою.
Dwell upon his glory.
Пийте разом чай в ім'я Ісуса Христа.
Drink tea together in the name of Jesus.
І я обіцяю, що Бог буде ближчий.
And I promise you that God will be there closer.
Бо якщо будете говорити про політику, будете говорити про машини, будете говорити про бізнес, буде близько політика,
Because if you speak on politics or cars or business, politics will be close, your cars will be close, but not God.
буде близько машина, але не Бог. Будете роздумувати над Словом Господнім, буде Він присутній.
If you dwell upon the word of God, he will be present.
Знаєте, якщо ви хочете по-особливому відчути Бога,
If you desire to, in a special kind of way, experience God,
встань і піди зроби те, що Господь хоче від тебе.
get up and go do what God has asked you to do.
Знаєте, дуже часто Божа присутність і Божа слава, вона по-особливому являється,
It's very often that God's presence and glory is revealed in a special kind of way
коли ми є послушні
when we are obedient and we do what God desires,
і робимо те, що хоче Господь. Особливо тоді, коли мені цього не хочеться.
especially when I don't want to do it,
Особливо, коли я не хочу вставати і йти на зібрання.
especially when I don't want to wake up in the morning and go to church,
А тим більше, якщо Господь каже, піднімайся і йди провідай свого друга.
especially when God tells you get up and you need to go visit that friend
Або знайди якісь зусилля, знайди якісь кошти і піди допоможи тому, кому потрібна допомога.
or find some finances and go help that person.
І особливо Бог зробити те, в чому я сам маю потребу.
And especially go do that which I am myself in need of.
Ви зауважували це, да? Коли болить голова, мусиш піти прославити Господа.
Have you ever experienced this? When your head hurts, you need to go glorify God.
Коли немає грошей, мусиш відкривати кошелька і ділитися з тим, кого ще менше їх.
No finances? You need to open up your wallet and go and serve financially.
Але коли ти це робиш, по-особливому приходить Господь.
But when you do so, God comes in a special kind of way because He promised.
Бо Він так сказав. Якщо ти підеш і будеш робити те, що я в тебе попросив, я буду там.
If you go and do what I asked you to do, I will be there.
Господь є вірний, але попробуй ти.
God is faithful, but you need to go.
Попробуй ти славити Його.
Try to go worship.
Попробуй мати друзів, роздумувати над Словом Господнім.
Try to have your friends and dwell upon His word.
Попробуй робити те, що Він тебе просить.
Try to do what He is asking you to do,
Особливо, коли тобі не хочеться.
especially when you do not want to.
Він робить завжди тобі виклик.
He is always giving you a challenge,
Тому що кого послати, як не друга?
because who else will He send if it's not a friend?
З ким поділитися, як не з другом?
Who do you share with if it's not a friend?
Хто по-особливому відчує твоє серце, як не друг?
Who will experience your heart in a special kind of way if it's not a friend?
Якраз друзі для того і є, щоб відкривати своє серце
That's what a friend is for, in order to open up your heart and share that which is in secret and what you value.
і ділитися своїм самим таємничим. Але знаєте, Господь зробив для нас ще більше.
But you know, God did something more.
Він пообіцяв в своїй присутності, починаючи від Адама,
He promised His presence, beginning with Adam,
що Він в останні часи зробить таку атмосферу,
that in the last days He will create such an atmosphere
що таких днів, як будуть в останні часи, не було і не буде.
that such days that will be in the last days have never been before.
І ми сьогодні маємо привілегію їх мати.
And today we have the privilege to live in them.
Знаєте, я не раз роздумував над тим, як би було непогано бути в Єдемському саду.
You know, I've thought about it many times how wonderful it would be to actually live and eat in the Garden of Eden.
Хто із вас не хотів би цього?
Anybody else want this?
Увечері, я не знаю як, але поряд із Богом.
I don't know, but it's in the presence of God.
Думаю, що класно.
I think it's awesome, and I think it feels good.
Думаю, що добре. Знаєте, я не раз думав про те, що було би непогано Господь, як Іоанн, доторкнутися до тебе, знаєте, що бачили очі, чули вуха, до чого торкалися руки.
And I think it would be awesome if, just like John, that in order to when you touch him, eyes would be open, ears would be open, and healings would come.
Іоанн про це свідкує, він говорить, ми це пережили, ми відчували це, ми знаємо це.
And John, he witnesses this. He said, we experienced this, we know this, we've seen it.
Супер. Да, тобто, коли Господь дуже близько,
But listen, when God is nearby,
і коли приходять до учнів Ісуса і кажуть, чого ви не постите?
and when they come to the disciples of Jesus and say, why are they not fasting?
А Ісус каже, а за що чи про що постити?
And Jesus says, why do they need to fast?
Якщо сам Бог є з ними, якщо молодий є,
When God Himself is with them.
то протягни руку свою і доторкнися.
Stretch out your hand and take hold.
Гарний час, благословений час.
It's a wonderful time. It's a beautiful time, blessed time.
І Господь був тоді, і нам би хотілося, може бути, в цьому часі.
And this is a time we desire to be in.
Але одного разу Ісус каже, краще для вас.
But there was one time when Jesus said, it is better for you.
Господи, я хочу в Єдемський сад.
Lord, I want to go into the Garden of Eden.
Я хочу доторкнутися до Тебе реально, до краю одежі Твоєї.
I want to touch the ends of your robe.
Але Ісус сьогодні до мене і до тебе каже, краще для тебе.
But today Jesus is saying it's better for you.
Коли для Першої апостольської церкви це одне.
When it was to the First Apostolic Church, it was one thing.
Але коли я читаю Біблію, це для мене.
But when I read the scripture, it's for me.
Це сьогодні й до тебе.
And it's also for you today.
Краще для тебе, щоб я пішов.
It is better for you if I go.
Краще не в Єдемському саді.
It is not better in Garden of Eden.
Краще не коли я на землі й поряд.
Not when I'm just next to you on this earth.
Але краще,
But it's better
коли я і Батько, і Дух Святий, ми домовимось,
when I and the Father and the Holy Spirit, we will come into agreement and we will enter into your life.
і ми прийдемо в твоє життя. Підніміть руку, до кого прийшов Господь.
Raise your hand if the Lord has visited you.
Але як давно це було?
How long ago was that?
Що ви відчували, коли це сталося?
What did you experience?
Друзі, а як ми відчували пізніше це?
But what happens later on?
Знаєте, коли було це переживання, коли ми прагнули Божої присутності,
When we desired the presence of God and we wanted to experience this,
коли ми готові були віддати все, щоб прийшов Господь і построїв свою оселю в моєму серці,
and we were ready to give everything in order for God to come and live within our heart.
і пару днів, може тижнів, може місяців,
And a couple days, weeks, maybe months, where were we?
де ми були? Кажемо, на третьому, чи на сьомому, чи на п'ятому небі, да?
We say maybe the first, fifth, third, seventh heaven.
І ми сьогодні заплющаємо очі і вспоминаємо цей час.
And we close our eyes and we try to remember back there, back then.
Але чи змінився Господь?
But did God change?
Чи відмінилося Його Слово?
Did his word cancel out?
Чи Він став менший в своїй обітниці,
Is he less in his promises?
як друг по своїй присутності?
As a friend in his presence?
Але знаєте, в чому є часом трудність?
You know what the difficulty is often in?
Ми часом думаємо, наскільки Бог далеко від нас,
We think, oh, how far is God from us?
наскільки Він минув чи не пройшов мимо нас.
How he has maybe walked past us.
Але я чую ті слова, які записані в Писанні.
But I hear the words that are written in the scripture.
Оце стою біля дверей і стукаю.
Here I am, I'm standing and knocking.
Хто із вас не бачить цієї картинки намальованої?
Has anyone seen that image painted?
Дуже часто ми кажемо, що клямка на дверях з однієї сторони тільки.
Sometimes we say, well, the doorknob must be probably only on one side of the door.
Давайте ми намалюємо цю картинку зараз.
Let's draw this picture right now, though.
Як ви думаєте, де стоїть Ісус?
Which side do you think Jesus is standing on?
Він стоїть біля дверей невіруючої людини?
He's standing next to a door of an unbeliever.
Він стоїть біля дверей християнина знаружі?
Is he standing on the outside of the door of a Christian?
Дивіться, але сам той факт, я загострюю на цьому увагу нашу,
But the fact itself, and I want to point attention onto it,
що починаючи з Єдемського саду, на протязі всієї Біблії і у відкритті,
that beginning with the Garden of Eden, throughout the entire scripture and in Revelation,
Господь хоче близьких стосунків з тобою.
God desires close relationship with you, so that if you close the door, if you forgot about his presence, if you no longer experience him or feel him, he says, I, God, creator of heaven and earth, I am Alpha and Omega.
Що якщо ти закрив двері, якщо ти забув про Його присутність, якщо ти не відчуваєш Його, то Він каже: я, сам Бог, Творець неба і землі, я той, хто Альфа і Омега, я той, який маю повну владу і силу.
I have full authority and power.
І ти, і я, хто я?
You and I, who am I?
Але я стою біля тебе
But I'm standing next to you and I'm knocking.
і стукаю. Знаєте, і часом всього-навсього того, що треба
And often that which is needed is to hear.
почути. Але як я задав запитання, де він стоїть?
But I already asked this question, where do you think he's standing?
Знаєте, перше, в чому десь лукавий нас обманює,
You know, the first thing that the evil one lies to us about,
що Господь вибрав нас і приходить до нас як часом, як в гості.
that God chose us and he sometimes visits us as if a guest.
І цим дуже часто багато проповідників користуються. Простіть мене, проповідники, я сам проповідник.
And I'm sorry, preachers, but sometimes I hear this a lot, that it's being used like this.
Вони використовуються, що якщо ти прийдеш до нього, до якогось особливого проповідника,
They use this as if when you come to a specific preacher,
і він доторкнеться до тебе і тебе шандарахне током,
he will touch you and electricity will go through you,
і ти відчуєш, що Бог прийшов, алілуя, знов прийду до нього на другу неділю.
and you will experience God's presence. Hallelujah.
Дехто із проповідників каже, що от якась атмосфера, знаєте, ми створюємо якісь зібрання такі особливі, часом, знаєте, з'їзні зібрання, і от там Господь.
Some preachers say that
А Господь стоїть і думає, чи насправді так?
we create such atmosphere, special services, and there's God.
Тому що коли я дивлюся до Слова Господнього, ми не можемо обманювати людей.
But when I look into the Word of God, we cannot lie to people
Тому що Господь казав, я прийду, чи каже, краще для вас.
because God said, I will come. He says it's better for you that I go, but will come the one, will come the one
Я піду, але прийде Він. Послухай, прийде Він для того, щоб
in order to
повіки з вами перебувати.
forever remain with you.
І повірте мені,
And believe me,
якщо Він сказав слово, Він не людина, щоб обманювати, Він не людина, щоб відмовлятися від цього слова, і Він завжди є вірний своєму слову.
if he said a word, he's not a person to lie. He does not cancel his words. And he is always faithful to his word.
Чи ти віриш в це?
Do you believe this?
Чи ти відчуваєш це?
Do you feel this?
Чи ти знаєш це?
Do you know this?
Це ні на що не впливає.
Doesn't matter.
Він сказав, я прийшов для того, щоб перебувати з тобою.
He said, I have come in order to remain with you.
І чи ти сидиш на зібранні, і гарне прославлення, гарне слово, чи ти встаєш і сідаєш до свого автомобіля,
And if you're at service and it's a beautiful worship and word, or if you get up and you sit in your car
і забув включити прославлення, включив новини.
and you forgot to turn on the worship, but you turn on the news, you come home
Коли ти прийшов додому, і там тебе зустріла дружина чи чоловік, які не зовсім тобі усміхаються,
and your wife and husband or husband meets you and they're not smiling to you, but he is still always remaining with you.
але він постійно, він постійно з тобою. Цього не міг зробити Ісус, але це може зробити Дух Святий.
Jesus could not have done this, but the Holy Spirit could.
І це є правда, але важливо, чи я знаю це, чи я вірю в це, чи я відчуваю це, що Він як друг мій, Він є постійно зі мною.
And it is true. But it's important for me to know this, to believe it, to experience it and feel it, that He is my friend. He is always with me.
І Він стоїть, дивіться, дуже часто Він приходить в наш дух, місце, храм перебування Божої присутності.
And He stands very often. He comes into our spirit, into the presence of the temple of God's presence.
І в твоєму дусі,
And in your spirit,
і Він стоїть і стукає до твого розуму.
He stands and He knocks to your brain, to your mind.
Але територія і відстань.
But the territory and the distance,
Територія і відстань.
the territory and the distance, it's all you, in your heart, in your being.
Це все ти. В твоєму серці, в твоєму єстві. Він настільки близько, але всього-навсього між твоїм духом, який оживлений і оновлений Господом, і твоїм розумом, твоєю плоттю, яка має почути, і він стукає, і стукає, і стукає.
He is so close. But between your spirit, which is renewed by the Lord and it's alive and living, and your mind, your flesh, that has to hear him knocking,
Він не десь далеко. Знаєте, нам часом кажеться, що він десь не пройшов мимо там Сполучених Штатів Америки, чи він десь зайшов на якесь особливе зібрання там.
he's not far off. Sometimes we feel like, oh, he walked past the United States, or he's just at a specific certain service there.
Всього-навсього в твоїй голові, в твоєму серці.
But all that's needed in your mind and in your heart,
Якщо ти прийняв Його, Він вірний своїй обітниці.
if you received him, he is faithful to his promises.
Як друг, як друг він вірний своїй обітниці.
As a friend, he is faithful to his promises.
Але для цього, друзі, дивіться, але для цього те, що я маю десь зробити, що від мене залежить.
But for this, what I need to do something, what depends on me,
Знаєте, друг – це той, який завжди на зв'язку.
a friend is someone who is always on the other line available.
І знаєте, цікаво, Ісус там наводив приклад, пам'ятаєте?
And Jesus gives us an example, remember?
Каже, що коли навіть серед ночі,
Even if in the middle of the night,
я думаю, що ви тут на ніч відключаєте свої телефони, що там вже, звертайтеся там на кудись там.
I believe all of us put our phones on silent here when we go to sleep.
Але в істинного друга,
But a true friend,
а друга нашого Господа Ісуса Христа,
our friend, our Lord Jesus Christ, there's always 100%
100% завжди зв'язок є. Серед ночі, якщо ти будеш телефонувати до нього,
service there whenever you call him, even in the middle of the night.
якщо ти його будеш щось просити,
And if you ask him something,
він вийде на зв'язок.
he will come out to answer you.
Але ти маєш виходити на цей зв'язок із своєї сторони.
But you also need to take steps on your side.
Друге,
Secondly,
друг – це той, який готовий відкрити своє серце
a friend is someone who is able to open up his heart
і почути свого друга.
and to hear your friend.
Знаєте, я думаю, що ви знаєте історію Мойсея і Бога.
I believe you remember the story of Moses and God.
Коли Бог по-особливому відкриває своє серце для Мойсея відносно ізраїльського народу.
When God reveals his heart to Moses and to the Israel nation.
Але потім Мойсей по-особливому відкриває своє серце для Бога відносно ізраїльського народу.
But then in reply, Moses also opens up his heart regarding his intentions towards Israel.
Знаєте, з однієї сторони Бог пожалувався на Ізраїль,
On one hand, God is here speaking things about Israel.
а з другої сторони Мойсей каже: Боже, про що ти говориш?
And Moses is like, what are you talking about?
І ми вдвоє справимося.
We will figure it out.
І знаєте, це насправді так.
And it's so.
Не тому, що Бог не може,
It's not because God cannot,
але Бог хотів побачити серце Мойсея.
but God wanted to see the heart of Moses.
Коли Мойсей почав переживати за народ, нібито більше, ніж Бог.
When Moses began to worry about the people, the Israelites, as if more than God himself, it's a calling of our heart.
Знаєте, часом Господь робить виклик для нашого серця. Знаєте, коли часом друг каже, може ми не підемо, може не зробимо, може завтра.
When a friend says, maybe let's not go, maybe tomorrow, let's just stay here.
Але друзі беруть тебе на ноші.
But your true friends, they get you onto this bed, onto this carrier, and even if there's a whole bunch of people in the room and the doors are locked,
Якщо навіть багато людей і закриті двері, то вони вилізуть на кришу,
they will get up on the roof, they will take apart the roof, and they will lower you, and it will be done.
вони розберуть стелю, вони спустять тебе, і справу ми зробимо. І знаєте, і часом ради друзів,
And often because of friends or for the friend that are in one spirit,
які в одному дусі, і ти стаєш і робиш ту справу, яку доручив тобі Господь.
you get up and you do what God has asked you to do.
Я думаю, що кожен служитель, він має в своїй команді якраз таких таємних друзів.
I believe that every minister has such friends in his team.
Вони не завжди гарно виглядають, може, не завжди правильно виглядають.
They're not always looking their best or the right way.
Бо, знаєте, бо є такі правильні, яких виставляють для картинки,
Because there are those that are always right or righteous just for a picture.
а є завжди такі вірні.
But there are those true.
Бо правильних можна виставити в правильний час і в правильному місці.
Because the right ones can be in the right place at the right time, and the image will look nice.
І буде гарна картинка. А істинних друзів, до них можна звертатися в будь-який час і в будь-якому місці.
But a true friend, you can turn to them at any time and at any location.
Хто за мене, хто знає.
Who knows?
Амінь. Знаєте, і тому десь, коли Ісус говорить, ви, друзі мої,
And so that's why Jesus says, you are my friends.
Він хоче і правильних,
He wants righteous and he wants true friends.
і Він хоче істинних. І знаєте, друг – це є той, хто насправді знає серце друга.
And so a friend is someone who knows the heart.
Знаєте, Филип'ян апостол Павло пише, що
Apostle Paul, he writes,
нехай у вас будуть ті самі думки,
may your thoughts be alike,
в російській мові чувствування. Знаєте, десь от, може десь так краще навіть от відчуття, переживання, почуття.
or may you feel for one another. May you worry, experience, or feel in the same way, in same likeness.
Нехай у вас будуть ті самі почуття, переживання, думки,
May your experiences, thoughts, and feelings be in one likeness,
що у Христі Ісусі.
as in Christ Jesus.
І знаєте, і гарна ілюстрація, я думаю, ми будемо йти до молитви.
And I believe this is a beautiful illustration. We will be leading up to prayer.
Ісус каже, ви, друзі мої,
Jesus says, you are my friends.
я вам відкрив все.
I have revealed everything to you.
Але якщо
But if you
ви зробите те, що я вам заповідую.
lose what I have given you.
І пам'ятаєте, ілюстрація дружби Давид і його друзі, воїни, які були поряд із ним.
Remember the illustration of David and the warriors that were next to him?
Представте собі картину.
Remember this image, or imagine this image.
Після бою відпочинок.
They just fought a battle, they're resting.
І Давид собі роздумує і невзначай вголос.
And David is just thinking on this, but he's not speaking on this out loud.
Знаєте, от коли ти спрагнений і хочеться випити, знаєте, ковток такої справжньої води, живої води.
You know, when you're so thirsty and you just want to take that gulp of that, fresh water.
І він каже, було би добре.
And he says, it would have been good.
Знаєте, було би добре. Він ні до кого не звертався, він нічого не просив,
It would have been good. He didn't turn specifically to anybody. He didn't really ask anybody.
але справжній друг почув.
But a true friend heard.
І вони пішли в ворожий стан,
And they went into the enemy's camp, into the territory of the enemy, through the challenges and the troubles, and they brought him that which was the desire of his heart.
на ворожу територію, серед трудностей і випробувань. І вони принесли йому бажання його серця. Дорогий друже, коли Бог дивиться на твоє серце,
Dear friend, when God looks at your heart,
коли Бог сьогодні звертає свою увагу і оглядає свою цю територію,
when he turns his attention on you and he observes your territory and he sees you,
коли Він бачить тебе, як Він бачить тебе?
how does he see you?